Зараз ви побачите людей, яких дуже хотіли вбити. Їх вбивали вночі і на світанку, вбивали щодня, щогодини, щосекунди, 24 на 7 без перерви на обід. На них ще зранку полювали.
По одній годині ми мінялися. Я, ну, коротше, ну, мені здається, що я
До котла.
Я зарядив акумулятор і просто зніму, як ви повертаєте.
рік життя. Тобто ти стоїш годину, воно так тягнеться. Бо ти просто бах і все.
Доброго дня.
Це ж відомий Іллєнко.
Момент, як
Ну да, Михайло Герасимович.
Точно, Іллєнко.
Да, я буду боліти голова, вона
Я.
Ні, у мене проблема, що я ж знімаю квартиру, і я безкоштовно поки жив, а зараз знайшов.
3-4 місяці назад у кожного з них було своє, свої плани, свої мрії, свої надії. Тепер є спільне. Вони щасливі.
Запускають білою з буквами Z. Ми машину похерачили. Просто склад трупов.
Вони радіють там, де радіти неможливо.
Біла машина з буквами Z.
Вони залишились живі.
Вона світиться, я думаю, вони ідіоти.
Їхні вбивці помилились. Помилились росіяни.
Цей на машині під'їжджає, і тут вилазять на перехрестя три орка.
Стоїм, і зразу під'їжджає біла машина.
Ну, довго ж ніхто не думав, їх 20.
Я або ми круті, або вони м'ясні. Чувак, там м'ясо. Просто якесь м'ясо. М'ясо якесь, там просто ми сьогодні... Вони сьогодні зібралися групою. Нам повідомляють, де вони. Ми туди богом.
Росіянам не сказали, що батальйон «Свобода» воює до останнього відвідувача. Сьогодні відвідувачів поменшало.
У нас година на посту.
У нього була каска болотяна, не наша пікселька, а болотяна.
Година. І оця година, поки працював танк, мені здається...
А на каски червона оця лента, поняв, вона червоним.
У нас по одній годині ми мінялися. Я, ну, коротше, мені здається, що у нас година стоїш, і ми не могли стріляти.
А той з машини виліз і... Ну, Херсон теж йому.
Годину.
А як вони там
Але круто, що вони...
А какая у вас позиция была?
Позиція расист називалася.
Так подожди, вы справа от нас прямо.
У нас Да.
А, не, вы, получается, да, прямо, прямо справа.
Так, ні.
Смотри, мы перекресток, перехрестие.
Да, ми...
Вы сразу за нами.
Так.
Так расист – це ваш
Да, Флойд.
Нет, Флойд сзади нас.
родич?
Вот расист.
А, расист, ага, ви родичі.
Чоловік моєї сестри.
Вы сразу справа от нас.
Ви родич. Це расист, а тебе називають Мавр.
Мавр.
Ну, клас.
Да, я актор молодого театру взагалі.
Я знаю, да. Расист і Мавр.
А моя дружина актриса лівого берега.
А, сьогодні...
Давно тут?
А, ми вже місяць, ми з Рубіжного почали.
Друже, вони не розуміли, откуда йде огонь.
Там одразу.
Танк, танк, сука, танк.
Танк, танк, за тобою полює танк.
Танк це дуже страшно.
Танк, танк.
Це дуже
Це саме, бо ми вже звикли до всього, воно свистить все. Тобто ти стоїш на посту, слышиш, бам!
А танк ні.
А танк ні. Мене сьогодні контузило, ну така контузія, я просто стою і бам! І все. І мене... Ну, мені здається, що я рік життя. Тобто ти стоїш годину, воно так тягнеться. Бо він ти просто, просто бах і все. От просто бах.
37 днів.
37 днів.
37 днів постійного екстрима.
Передка. 0, за 0,00.
За 0,00.
Капець.
Бо ми зупинили, коротше, ми зупинили атаку, і зараз ми контролюємо половину, майже половину. Коротше, ми на центральній площі займаємося.
Зразу, як тільки напряму наводку він виходить, ми його кладемо.
Зараз так що можна трішки розслабитися.
І він навісом бив.
І плюс понаїхало багато людей.
І це тільки наше щастя, що він розбирав поверха.
Фантастика.
А перші дні працювало тільки наше відділення, ну тобто свобода, свободівці.
І так вийшло, що ми зайшли туди перші, ну, як виявилося, що і відходили останні. <laughs> Всі вийшли, ми втрьох залишилися там, і оце прикривали весь батальйон, щоб вивезли.
Угу. Так це вас замінили зараз, да?
Почалося, ми всі прокидалися, а перші 3
Це нам,
Машина приїхала.
дні ми не спали.
наскільки я зрозумів, комбат дав можливість тут трошки, ну, прийти до тями.
От нас було скільки? Нас було четверо на посту, четверо, і ми по 2 години. І от один лягає, а по три.
Ну да.
Один, двоє 3 години, по-моєму, сидять. Коротше, одні лягають, починається бій, всі прокидаються і починають воювати. І ми, коротше, 3 дні я починав, у мене депресія почалася, просто бо я, ну, я втикав.
У тебе? Здається, у тебе не може бути депресія.
Чесно, я отак от лежав і
Це треба ще сили знайти таке сказати. Все нормально, ти молодець.
не виспався.
Красавчик. Все буде добре.
Покурив, його батальйон. Я жартую. Знищив російський танк.
Та ти що? Розкажи давай.
Та нічого я не знищив.
Ну давай розкажи вже. На згадку, щоб було.
Да, конечно.
А з чого ти його?
Я не знаю, коли вас назад заберу, але постараюсь
Та не знищив.
Не знаю.
быстро.
Це не прикалуйся.
Шапочка у вас є?
Ні, що хлопець просто перенервував.
Так, таке буває. Ви ж бачите, що молоді люди.
Ну він зовсім молодий. Скільки йому? Ну, мабуть, 19.
Десь так. Просто це проблема, я її називаю проблема Арестовича, коли звикають основна маса до хороших новин, мотивації не бракує, йдуть на фронт з уявленням одним, що таке війна.
Угу.
Прапор, ура. А війна це, ну ви самі бачили, що таке. Це страшно, брудно, важко і страшно, страшно, страшно. Тому треба передишка, звісно. Ну і плюс скільки вони вже там, 3 тижні в постійному контакті. Нормально, відновиться. Я скажу, що позиції самовільно не покинув.
Ну що, щасливо. Щасливо, хлопці.
Та я ж не їду, я тільки загружаю.
А, загружає, ну, все одно щасливо.
А от назад ти поїдеш сам.
Ні, собрать.
Ну тільки ж я її теж не знаю.
Щасливо.
Ну, Maps.me установить собі.
Назад буде хтось?
Назад я з тобою буду, але я дороги теж не знаю.
Ну будемо запоминаємо.
А там по прямій, пацани.
Якщо що, наберете, чуваки.
Добре, плюс.
Рація є?
Рації немає у мене. В Америці осталось.
Рацію треба йому.
Їде француз. Ви відійшли куди-небудь?
Куди?
Тут прильоти.
Ну, зараз відійду, зніму.
Да, точно?
Майже 200 років тому назад Польща зробила спробу вирватися з в'язниці Російської імперії. Саме тоді польською мовою на півсвіту прозвучало.
Щось вони близько. А куди ж це воно прийшлося?
Туди трохи далі. Десь в дворах, там, де ми з вами ходили.
Тепер це звучить українською мовою. За нашу і вашу свободу.
Щасливо.
Дякую, брате. Дякую.